Здається, що пише. Любомире, хто ви? В широкому розумінні цього слова.
В широкому розумінні особистість, яка намагається зрозуміти достеменно, що їй в цьому світі робити. Конкретно, що їй робити кожного дня так, щоб життя, яке мені дароване, було прожито максимально ефективно.
Угу.
І ефективно для мене означає насичено, з почуттям. Напевне, почуття – це якраз на першому місці, а з почуттям глибини, з відчуттям, що я торкаюся кожного дня якихось таких глибоких шарів себе, людей, світу, які надають мені змісту і якогось такого відчуття обширності світу, відчуття грандіозності цього життя. Мені не подобається банальщина, не подобається буденщина, не подобається, коли життя погрузає в якихось побутових речах.
Угу.
Мені подобається, коли серед побутових речей проглядається ось це вічне, те, що викликає якийсь такий трепет, те, що не належить жодній традиції по-хорошому, так? Те, що є само собі традицією, щось таке древнє і присутнє і зараз також, так, в кожному моменті.
Угу.
От мені хочеться, щоб життя було наповнене розумінням цього древнього, так, цього вічного, і наповнене діями, які витікають з такого розуміння. Мені здається, що саме такі дії здатні принести найбільше блага мені, іншим людям, моїм близьким, так, і всім тим людям, з якими я за тих чи інших обставин зустрічаюся.
Угу. Кілька днів тому вам виповнилося 30. Як ви себе відчуваєте? Щось у вас змінилося всередині?
Дивно, що я до цієї дати досить зневажливо ставився до своїх днів народжень. Мене не цікавило, скільки там мені років чергових виповнюється. Але саме 30 для мене стало такою дуже вагомою датою, напевне, тому що вона є символом певного Рубікону, так? Коли ти вже не 20-літній, так? А це щось інше, це вже Це вже якісь території зрілості такої, так?
Угу.
І я відчув, що я прийшов в ці 30 років готовим. Я відчув, почував себе дуже добре в цей день, і не було жодного відчуття якоїсь роз'єднаності, не було розпачу мамочки, мені вже 30, що буде далі. Навпаки, я розумію, що далі буде ще краще, далі буде 40, далі буде 50. І мені не страшно це збільшення чисел. Мені здається, що там тільки цікавіше і цікавіше, тому що ти все більше знаєш про цей світ. І так, безумовно, якихось проблем, очевидно, буде ставати більше, так, але мені здається, знання і досвід, вони зростають в швидшому, з більшою швидкістю, ніж проблеми.
Угу.
Я це можу точно судити по останніх своїх 3 роках.
От таке запитання до вас. Кожен період життя, переважно людини, яка живе усвідомлено, характеризується якимись цінностями, певними усвідомленнями. Якби розбити ваше життя на якісь певні етапи, яка би ключова цінність для них була би характерною?
Ну, років до 12 моєю найбільшою цінністю було, щоб мене ніхто не чіпав і щоб я мав можливість собі сидіти, читати те, що я хочу читати, малювати і конструювати щось. Мені дуже подобалося робити щось руками, там якісь моделі. Я багато робив різних моделей, моделі замків, моделі динозаврів, моделі якихось космічних кораблів і так далі. До 18 років, навіть більше, років десь до 20, напевне, для мене ключовим моментом була свобода. От свобода, як вона є, як даність. Просто вау, ти вирвався із обіймів батьків, покинув родинне гніздечко. Я вчився в ліцеї, потім я вчився в університеті, потім я вчився, продовжив навчання в Києві ще. І це відчуття свободи, що ти можеш все. Так? Ну, дійсно, не те, що ти стаєш прямо Брюсом Всемогутнім, так, але принаймні більше немає от якоїсь інстанції, яка б тобі забороняла щось робити. От. Або ти робиш все, щоб ці інстанції не дізналися про це. Далі, років приблизно так до 27, я зрозумів, що для мене ключовою цінністю стала сила, могутність. І там якісь кастанедівські практики, наприклад, якісь практики, пов'язані з тілом, там, щоб тіло твоє було міцним, щоб ти міг, не знаю, там якусь випити отруту, наприклад, і вижити, залишитися живим, там з'їсти якусь гадость і теж не отруїтися, а навпаки, значить, змудрівши досвідом, більше не їсти цю гадість. Так. От. І сила також, хотілося проявити цю силу у якихось вчинках, так. Там, починаючи від способу, в який ти спілкуєшся зі своїми друзями, коханими, там, якимось жінками, так? Закінчуючи до того, як ти облаштовуєш своє життя в такий більший спосіб, там, поїздка в Гімалаї, наприклад, так? Або там переїзд або там мандрівка десь до Північного полюсу, <laughs> до Північного океану. У мене теж такий був досвід з друзями. Ну, або там переїзд на ПМЖ, чи як це ПМП у Єгипет. От. Це от під знаком сили все відбувалося. І починаючи десь із 27 років, і зараз цей період триває. Я не знаю, може пройде якийсь час, і я зрозумію, що це щось інше в основі цього лежало. Але зараз для мене основною цінністю стає ноу-хау, ну, знання. Я не хочу сказати мудрість, так, але принаймні якесь Знання, якась притомність. Притомність я кажу тому, що у мене 27 склалося враження, що я живу в світі, про який я не знаю нічого. Я знаю багато розрізненої інформації, але у мене була тільки ілюзія того, що ця інформація поєднується в якусь струнку картину. І почалося таке лавиноподібне об'єднання розрізнених шматків інформації, і ця інформація почала перетворитись на знання, тому що є якась різниця між тим, що ти десь почерпнув ззовні, і тим, що ти приймаєш як істину всередині себе, так? І от в пошуку цієї правдивої інформації, достовірного джерела, потрібно було дістатися кудись дуже глибоко всередину себе, щоб зрозуміти, у що ж я по-справжньому вірю, що я по-справжньому вважаю реальним, так? І на які речі я можу по-справжньому покладатися, от, які є для мене твердою основою для того, щоб робити якісь сильні вчинки. І я зрозумів, що однієї сили або просто волі, як це було, воля, це, власне, одна з цінностей, ну, от, вона як цінність цього періоду сили, так, воля. Волі для мене виявилося недостатньо, щоб моє життя було повноцінним, так? Воля для мене скоріше виникала вже як інструмент реалізації певного розуміння себе, певного знання себе. Так? І коли ти вже знаєш себе, ти можеш дійсно робити якісь серйозні там вольові вчинки, себе обмежувати в чомусь, залучати до певної діяльності, так? Або змушувати себе навпаки до речей, які, здавалося б, не вимагають зусиль. Але все ж, наприклад, зізнаватися в собі там в якихось слабкостях, так? Або в якихось прихованих мотивах, або в якихось бажаннях, так, які ти раніше боявся прийняти в собі. І тут насправді теж потрібна неабияка воля, щоб себе змусити дивитися туди, в ту сторону, де ти відчуваєш себе слабким і вразливим. Так? І у Джима Керрі є дуже класний вислів про те, що у нас є два шляхи. Це Жити від страху або жити від любові. Так? І оцей другий шлях, жити від любові, він вимагає від тебе значно більшої волі. Тому що жити від страху ми знаємо всі як, так? І тут якраз воля дуже добре допомагає. Вона допомагає подавляти просто страх, так? Але подавлюючи страх, ми разом з тим подавлюємо і щось ще. Страх є теж частиною якоїсь цілісної структури. А наважитися жити від любові, жити без страху, це часом вимагає, це насправді є для мене, ну, от, концентрованим таким вольовим життям, коли ти знаходишся, коли ти от є, переживаєш себе як щось дуже компактне, так? Дуже компактне джерело свідомості, джерело цієї суб'єктності, своєї присутності. І ти розумієш, що от є шлях механістичності, так? Коли ти знову підпадаєш під дію своїх комплексів, своїх страхів, там, і далі починається весь цей механізм кавардак, який описаний сучасною психологією всією. І є шлях інший, коли ти відчуваєш свободу, аби бути таким, який ти є. Так? І ти розумієш, що це потребує неабиякої мужності і зрілості теж всередині себе зізнатися собі, який ж ти є насправді, так? І поступово відкидати якісь ілюзії про те, ким ти чи чим ти не є, і приходити до себе, так? І це є шлях, в якому ти відкриваєш кожного дня, ну, і себе, і світ заново, тому що, ну, реальність, справжність, вона завжди нова, вона завжди свіжа, та, завжди молода, можна сказати. І ця повнота буття виражається для мене, виражається в повноті якогось емоційного буття теж. Для мене аспект емоцій, він дуже важливий. Я довго намагався йти шляхом, власне, такого Усмиряння своїх емоцій, саме їх подавляння вольового. Зараз я розумію, що емоції теж можуть бути і є провідником реальності, так? І в них відбувається, ну, якесь глибоке спілкування зі світом, з життям, що немає поганих, немає злих емоцій, немає недобрих, негативних емоцій. Емоції, всі емоції, всі почуття, вони нормальні, вони є твоїми власними, так? Вони тобі просто щось говорять про стан твоїх стосунків із дійсністю, з реальністю. І оце емоційне спілкування з дійсністю, воно для мене є чимось дуже живим, дуже справжнім, так? Коли я не потребую окремого часу, окремого місця для того, щоб сісти в медитацію і заглибитися там в сяйво, як це, вічне сяйво чистого <laughs> розуму, так? А коли це сяйво, вічне сяйво чистого розуму, коли воно є тут, коли воно проявляє себе у грі емоцій також. І ці емоції тобі показують, що ти їх не знаєш, що вони можуть бути більшими і більшими і більшими, що це є, можливо, той шлях живої геніальності, який вготований для кожної людини, яка наважується жити, так? Яка наважується прийняти себе, прийняти цей світ, можливо, навіть зрозуміти, що я є ницим порівняно з цим світом, так? Можливо, якихось позбутися теж ілюзій стосовно себе, але відкрити для себе настільки якби живу матерію цього кожного дихання твого, кожного подиху, кожної миті буття, кожного знайомства, кожного якогось прочитаного речення, наприклад, в книжці, що раптом розумієш, що не треба шукати ось це вічне і це сяюче, і це живе десь далеко. Воно тут вже є, воно вже приходить до тебе. Так? Ти просто перестань вдавати із себе механізм і робота. Ти от будь живим, відкривай себе і запитуй у світу, так? Живи своїми справжніми бажаннями. І якщо серед твоїх бажань є справді бажання дізнатися, хто чи що, чи як влаштований цей світ, чи хто стоїть за цим світом, чи які сили ним рухають. Якщо це бажання є справді твоїм, якщо це ти справді це хочеш зараз знати від світу, то неодмінно прийде відповідь, і вона буде такою щирою, наскільки щирим буде це твоє бажання. І в цей момент в тебе не буде запитань, чи вірити мені цій відповіді. Тому що ти сам вже щирий, так? І ти вже маєш критерій щирості, ти вже пізнав, як це. І коли прийде ця відповідь, почнеться якесь нове життя, коли насправді продовжиться просто те саме життя, яке ти жив.
Любомире, опишіть світ, в якому ви живете, і як ви ставитесь до людей, які намагаються його змінити на краще?
Ну, із того, що я тільки що розказав, може здатися, що я не кисло об'ївся грибів і <laughs> зараз сиджу, розповідаю це все на камеру.
Та ні.
От, але я стараюся жити так, щоб це моє внутрішнє життя знаходило відображення у тому, що я роблю. Тобто, щоб мої думки не розходилися із моїми словами, і слова не розходилися з вчинками, які я роблю. От. І я стараюсь, це не завжди виходить, це я мушу зізнатися. От. Але коли це виходить, це супер. Це відчуття, що за тобою стоїть якась така велика сила, яка тобі допоможе справитися з усіма труднощами на твоєму шляху, і яка тобі відкриє всі знання, які тобі потрібно для виконання тих чи інших якихось твоїх задач, реалізації твоїх задумів якихось там. Я знаходжу велику втіху в тому, що я пишу, я займаюся творчістю. Для мене творчість – це дуже важлива компонента мого життя. Без творчості, ну, я не уявляю собі, як це можна жити. Коли ти, ну, і я розумію, що творчість, вона доступна кожній людині. В кожній сфері життя, тобто кожна людина може відкрити свою сферу життя, де ця творчість могла би реалізуватися. Але от саме через творчість я не просто розумію себе, так? Я розумію якісь тонкі пружини, які скріплюють цей світ. Як цей світ організовує себе, як цей світ організовує події. Через творчість я відчуваю, що приходить велика частина ось цієї цілісності і повноти мене. Тобто творити дуже страшно, тому що ти не знаєш, чи створиш ти щось хороше, чи створиш ти щось погане, як це оцінять, можливо, засудять, можливо, приймуть, але в якийсь момент ти розумієш, що це все дурниці стосовно того, як це оцінюють. Творчість – це якийсь такий потік, який постійно мусить, як це є турбулентний, є ламінатний поток фізики. Я не пам'ятаю, який з них, але один з них замулює себе, інший з них розмулює. От творчість, по-хорошому, це потік, який мусить себе розмулювати, тобто він мусить якби постійно набирати все ширших обертів і втягувати у свою орбіту все ширші сфери твого життя. Так? Коли ця творчість приходить, цей турбулентний потік приходить, чи ламінатний, <laughs> цей розкручуючий потік, потік, який розкручує, коли він приходить, то ти починаєш бути творчим і спонтанним не тільки в твоїй обраній професії. Ти починаєш творчо будувати стосунки з людьми, творчо виконувати щоденні свої обов'язки. І життя із рутини перетворюється на певний витвір, який ти сотворяєш, так? Але не якийсь витвір, який ти там, не знаю, сотворяєш для себе. Ти його сотворяєш якось у співпраці з цим світом. І ним одночасно насолоджуються всі. Оце якась така творчість сопричетності, коли багато причетні одночасно до цього, тому що не тільки ти один якось так егоїстично розумієш, що я створив щось кльове і я собі знаю. Інші люди теж їх захоплює цей потік творчості. Він не належить тобі і він не належить цим людям, він проходить крізь тебе, і ти його передаєш іншим людям, так? І інші люди теж втягуються в це, вони теж відчувають радість в тому, щоб не бути механічними, щоб творити життя довкола себе, щоб у творчості наповнювати це життя оцими глибокими емоціями, оцим глибинним переживанням буття як такого, так? От як вмістити буття в емоції? От творчість – це відповідь на те, як це вмістити. І коли інші люди стикаються з такою творчістю, тому що можна сказати, ну нафіга це все, нащо там в кінці кінців це творити, може це якась, не знаю, примха митців чи ще щось таке. Насправді це щось надособистісне, тому що коли люди стикаються зі слідами такого життя внутрішнього, такої твоєї творчої емоції, вона на них має дуже сильну, часом катарсичну дію, таку якусь очищуючу, зцілюючу, коли людям теж починає хотітися от якось пробудитися, одужати, теж робити щось таке. Оця хвиля натхнення, вона дуже цілюща, так? Це емоція натхнення. От, і це те, що якось кличе за собою, зцілює. Вона не залишає байдужим. Ти просто, навіть якщо ти один раз стикнувся з такою людиною, це розсіяно скрізь, це розсіяно у всіх творах великих мистецтва, це розсіяно у всіх великих подіях цього світу, в великих історіях людства, в великих завоюваннях, великих звершеннях, великих відкриттях. Скрізь є ця емоція величі якоїсь такої урочистості. От. І коли людина з нею дотикається, вона приходить в резонанс з чимось таким глибоким в собі, що вона, як правило, цю зустріч пам'ятає потім до кінця життя і дуже її оберігає, береже глибоко в собі як щось таке найдорожче, так? От. І це є якась цінність, якась абсолютна цінність, яка ну, безсумнівна. От людина її просто приймає як внутрішньо, от, як відблиск чогось великого, як щось безсумнівне, так? І вона береже це. От, і потім вона підсвідомо шукає, де ще взяти цього, де примножити цей смак, цю емоцію. І Мені здається, що люди так і живуть в цьому сенс, якби такий цього так званого <laughs> підсліпуватого прогресу, підсліпуватого <laughs> і трошки кривого прогресу, яким зараз іде людство, щоб якраз все-таки віднайти ось цю емоцію і послідувати їй повноцінно, якби широкими кроками, повними грудьми, ну, пірнути в неї, плавати в ній, купатися.
Угу. То все ж таки, як ви ставитесь до людей, які намагаються змінити у будь-що світ на краще? Там, наприклад, займаються благодійністю, змінюють закони, виходять на якісь екологічні акції.
Ну, <laughs>
От вони змагаються постійно покращити світ. Що...
взагалі-то я фанатиків боюсь, якщо чесно.
Ні, ну це не про фанатизм, це просто про свідомих таких людей.
От. І є
Або принаймні, ну, так от, громадсько активних.
віддані люди, є люди, які дуже сильно віддані ідеям якимось. От. Є люди-фанатики також. От. І мені подобається в людях, тобто коли я бачу людину, яка от щось відчайдушно робить, так, хоче відчайдушно змінити життя на краще, я як і сам ще той романтик, я якби шаную і розумію романтиків, часом навіть дуже таких відчайдушних романтиків, ну, типу Савонарола <laughs> там, да. От. Але важливо також, щоб людина була тверезомислячою, щоб у ній було це зерно здорового глузду. Тому що дуже часто за бажанням змінити світ на краще криються великі жертви. І не тільки з боку тої людини, яка міняє цей світ, але й тих людей, які потім несуть на собі.